Осінь поступово входить у свої права, але дарує українцям теплі та приємні дні. Тиждень, що почався, приніс суху й м'яку вересневу погоду. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, шостого вересня, опадів, як і в попередні дні, не передбачається. По всій країні переважатиме суха та малохмарна погода, тому поки що осінь тішить теплими та сухими днями. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то буде майже без змін. Так, в західних, центральних та північних областях очікується від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла в денний час доби. У Харківській, Луганській та Донецькій областях буде до плюс двадцяти восьми градусів, а на узбережжі Чорного моря очікується до плюс двадцяти дев'яти градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то в західних областях вже буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів. На решті території від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів вночі, і тільки у південних областях буде до плюс дев'ятнадцяти градусів. У Києві шостого вересня ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!